Так, всім привіт, хто дивиться мої розпаковочки. Зараз хочу показати, в мене що прийшло таке невеличке до замовлення, коробочка маленька, по 10 каталогу. На другому тижні каталога був гарний розпродаж, була 50% знижка на засоби по догляду за обличчям, тому я скористалася цією знижкою і дещо замовила. Ці ціни взагалі були дуже класні, тому що там були такі продукти, які ну, по повній ціні ну, не взяла би я. А так дуже така класна знижка, тому я нею скористалась. Зараз я вам покажу. Воно невеличке. Там, мабуть, по кожному продукту можна окреме відео зробити. Тому я буду недовго, скажімо так, з вами. Так, ну, перше, я замовила покриття для лаку і один із лаків, який був на знижці, такого якогось коричневого відтінку. Я не пам'ятаю, як він називається, але він був не по каталогу я дивилася, а на сайті. Ось такий приємний колір. Ну, буду пробувати, як воно. Так, далі. Далі в мене замовлені є ось така сиворотка із Novage Plus. А, ні, це друга сиворотка. Так, це сиворотка, яка була якраз зі знижкою 50%. Чи це не сиворотка? Зараз гляну. А, ні, це есенція. Есенція спрей для лиця Novage Plus. Це дуже класна сиворотка, яка зволожує. Її можна наносити навіть поверх макіяжу при догляді зранку і ввечері також. Дуже класно зволожує шкіру обличчя. Тут знаходиться лактобіонік, альфа-глукан пребіотик, тобто захист конкретний для шкіри. Ну, ви знаєте самі, для чого потрібен пребіотик і лактобіонік. Тобто захищає від різних шкідливих мікробів. Вона йде по каталожній ціні. Зараз знайду, покажу вам.
Так. Ага. Замість того, щоб знайти спрей для обличчя, есенцію, я знайшла лаки. Ось на сторіночці бумажного каталогу вони знаходяться на сторінці 63. І, здається, це колір бронзовий пісок, ось цей. Ось так гарно він виглядає. Ціна його, ага, будь-який один за 129 гривень, а будь-які два за 99 гривень. Я його брала по 99 гривень, тому що брала ще таке покриття. Тому воно йде зі знижкою. Ну і мені, як партнеру бренду, ще 20% знижки. Так, а есенція спрей десь заховалася. Не можу знайти. Десь вона тут знаходиться поряд. Я закладочки собі зробила, а дещо забула. Те, що в замовленні, тому. Ну, по каталогу вона йде десь 350 приблизно гривень зі скидкою. Ну, чорна ціна рахується, 50% рахується від чорної ціни. Тому вона мені обійшлася десь приблизно в 270, десь отак приблизно. Так, ну не можу я її знайти. Чомусь воно все ховається, коли <laughs> робиш розпаковку. Так. Цікаво, цікаво. Але, на жаль, я чомусь не можу знайти її. Уявляєте? Смішно. Все, що завгодно є, бачу, а цієї есенції нема. Десь сховалася. Ладно, не будемо далі шукати, може знайду ще під кінець розпаковки. Далі хочу показати в замовленні ось таке олійка, маселко по догляду за вашим волоссям. Беру вже другий раз, в мене вже закінчується, там десь, може, отак залишилось. І якраз була така гарна пропозиція, що якщо замовити це масло, то, або олійку, правильніше буде сказати, то йде безплатно, безкоштовно йде доставка. Ось.
319 гривень, дуже класна знижка. І так як була ще оця 50% знижка, то воно десь мені обійшлося за 250 гривень. То це дуже класна ціна. Я наношу його кожен раз після того, як посушила феном волосся, і після цього наношу ось на цю частину. На цю частину відрошу, скажімо так, волосся. Воно його розгладжує, доглядає за ним, робить так, щоб не було посічених кінчиків. Ну, дуже класно. А аромат такий приємний взагалі. Дуже класно. Ось така консистенція в нього. Зараз покажу. Ось так воно виглядає. О. Так що, ну, ось так я розмазую на руки і ось так от по волоссю можна. І потім воно висихає і, ну, немає ніякої ні жирності, нічого. Доглянуте, чисте, блискуче, шовковисте волосся, насичене, скажімо так, немає цієї сухості волосся. І пахне неймовірно. Там в складі, здається, 6 чи скільки масел, чи 5 чи 6 масел. От. Тому ось такий варіант по догляду за волоссям. Його вистачає надовго, його потрібно зовсім маленьку кількість на ручку і рознесли його. Так, далі. Далі в мене в замовленні, оце, здається, сиворотка. Так, це сиворотка Novage для чутливої шкіри. Із серії для чутливої шкіри. Я в минулому каталозі брала весь набір по догляду за обличчям, тому в наступні два каталоги у мене є можливість взяти два ще продукта. Це сиворотка для обличчя або крем під очі навколо очей по 35% знижці. Наступні два каталоги після того, як ви берете цей весь наборчик. Ось ця сиворотка, вона знаходиться ось в цьому наборі. Ну, можна взяти окремо і спробувати, коли, ну, закінчиться з твого набору. Вона закінчується частіше, ніж, наприклад, там гель для обличчя або денний крем, або нічний крем, тому що нею користуватися потрібно два рази на день, вранці і ввечері.
Так. Ну, можливо, окремо ще можна зняти відео, я подивлюся і більш подробніше розповім про те, що вона робить. Але взагалі в кожній сиворотці є догляд для того, щоб позбавитися від зморщок. От, і по потребам вашої шкіри. Вона більш сяюча стає. Для тих, у кого чутлива шкіра, таке, знаєте, покрасніння, почервоніння йде, то оця сиворотка дуже класно йде для догляду. І взагалі сиворотками не потрібно нехтувати, тому що це головний самий такий, скажімо так, компонент по догляду за шкірою обличчя. Ця сиворотка дуже класна мені також по ціні обійшлася, тому що це також догляд за обличчям, і також вона була на гарній знижці. Якщо брати повну ціну, то, здається, вона йде, зараз гляну, так, 1300 гривень вона йде по повній ціні. Мені вона обійшлася, здається, це я вам так приблизно говорю, гривень за 500. Це дуже чудова просто вартість на її. Так. Есенція ось ця 279. От. Так, да, десь чуть-чуть більше, ніж 600 гривень. От. Так, і ще один момент, що я вам хотіла показати. Ой, так. Так. Це, здається, також сиворотка. Так, це сиворотка. Її потрібно поступово почати використовувати. Вона містить ретинол. Це сиворотка ретинол. По каталожній ціні вона йде навіть без скидочки. Але так як це догляд за тілом, то це було також на гарній ціні. Зараз скажу вам. Ще одну сиворотку не встигла взяти, вже не було її, тому що замовляла наприкінці тижня, а Вже всі розібрали, як то кажуть. Коли розпродаж, потрібно брати краще на початку каталогу, тому що, ну, класний продукт і розгрібають швидко. Ось на 92-й сторіночці, ось вони такі невеличкі. Ось цю сиворотку також хотіла взяти синю, ну, розібрали. Ви уявляєте, вона коштує без скидочки 1150. А навіть я колись бачила, що навіть більша ціна була. Тут вона 1150, а взагалі вона була 1000, десь, ну, півтори чи 1600, щось таке. Але знижка, ну, йде на всі ціни по каталогу. Ось декілька каталогів вже <laughs> так цікаво, що в других, скажімо так, сферах все дорожче, а в каталогі навпаки зменшується ціна. От, тому оцю голубеньку я не чи синеньку для інтенсивного зволоження, вона взагалі, говорять, дуже класна. Ну, я її не встигла взяти. А ось ця сиворотка концентрат антивікової дії з ретинолом. Вона гарна проти зморщок іде. Її потрібно наносити поступово, починаючи з одного разу в неділю, і так поступово на слідуючому тижні два рази, на третьому тижні три рази, і так можна довести до того, що використовувати кожен день. Тому що, ну, тут такі компоненти, що потрібно обережно з ними, скажімо так, поступово їх вводити. І вона має таку матову, як це сказати, ну, бутилочку, тому що, ну, щоб дія сонця не могла впливати на неї. От. Ну, більше можна подивитися на сайті. Можливо, окремо зроблю відео про цю сиворотку. Ну, ця сиворотка також дуже класна. Хоча я дивилася наступний каталог, там також дуже класні ціни і на сиворотки, в тому числі і на цю синеньку можна взяти. Так що, ну, Довезуть, скажімо так, і візьму. Ну і останнє, що я хочу вам показати, це пробіотик. Я вирішила зробити на нього підписку. Тобто 3 каталоги ти купуєш по тій ціні, ну, якщо ти партнер бренда, тобі ще мінус 20% знижки, якщо ти учасник являєшся, то ти маєш 15% кешбека на наступний раз. Не скажу, що він дешевий, цей продукт, не дешевий. Але я вирішила взяти, тому що це здоров'я. Ви знаєте, що здоров'я кишківника це взагалі впливає на весь стан твого самопочуття і твого здоров'я, як ти почуваєшся. Зараз ще знаю, що ходить вірус, кишківний вірус, який не дуже гарно, скажімо так, переноситься важко. Хто п'є антибіотики, то це взагалі класна штука для того, щоб підтримати мікробіом вашого кишківника. Тут знаходиться 30 капсул, тобто на місяць його вистачає. І так, хочу відкрити. Ну, обична капсула, як і другі. Ось так він міститься. Тут всі капсули ось такі. Випиваєш його і, ну, запиваєш водичкою і все. От, тут знаходиться пробіотик Плантаріум, значить, 299. По дослідженню вчених, це саме такий, як вам сказати, ті бактерії, які потрібні нам для кишківника. От. Так що, ну, дуже класні ціни в цьому каталогі. У вас ще є декілька днів до суботи, сьогодні четверг, тому є можливість ще передивитися і замовити те, що вам потрібно. Якщо потрібна якась консультація по продукту, звертайтеся. Я під цим відео залишаю посилання на мій телеграм-канал або можете написати в інстаграм на мою сторінку. До речі, ще нагадаю вам, що цей каталог і наступні два, і ще є можливість заробити ваучер. Якщо ви запрошуєте, самі робите замовлення від 1300 гривень і вище, і рекомендуєте те, що ви взяли, те, що вам сподобалося, своїм знайомим, по своєму реферальному посиланню у вас буде, то ви і та людина, яка прийшла до вас і ви порекомендували цей продукт, на перше замовлення отримає знижку або ваучер 200 гривень. І плюс ще буде 15% кешбека, і ще welcome знижка на перший раз також 15%. Вигода там взагалі виходить 900 з чимось гривень. І плюс ви ще можете взяти подарунок, вибрати самі із каталогу до 400 гривень, на суму до 400 гривень. От. Ну, ось така пропозиція стартової програми, першого замовлення. Ще діє програма лояльності. Під кожним продуктом є бали. Кожен продукт має свій бал. Якщо ви суміруєте їх, збираєте їх і в наступному каталозі, починаючи приблизно десь із 200 балів, ну, взагалі з 50, ну, просто подарунки вже на 50 балів закінчилися, тому подарунки починаються десь приблизно з 200 балів. То можна замовити собі подарунок, обміняти їх на ці бали. Подарунки дуже гарні. У нас є колекція Норхен, це прикраси, сережки, кулончики різні, каблучки, ну, такі гарні пропозиції, часи, декілька пропозицій. Ось, наприклад, зараз вам покажу. Я в наступному, ні, чи в цьому, ні, в цьому, на початку цього каталогу я собі взяла ось в подарунок такі гарні, ну, такий гарний годинник. Дуже класний, він такий, схожий як на золото, як наче золотий, дорого так виглядає. От. Тому, ну, дуже, дуже класні подарунки. Там, де більше балів, там є і валізи, є праски. Ну, ніде в такому магазині, мабуть, таких пропозицій немає. Я, наприклад, не зустрічала. Тому приєднуйтеся, якщо хочете якісний продукт по низьким цінам, тоді звертайтеся, я вас зареєструю як учасника, якщо захочете працювати як партнера бренда, і будемо знайомитися і працювати разом. У мене все. Всім до побачення, гарного дня всім!